Убивство українця в Німеччині. Там напали на молодих баскетболістів Володимира Єрмакова і Артема Козаченка. Про це повідомила Федерація баскетболу міста Києва. Злочин стався в місті Обергаузен. Українці там грали за місцеву команду. Просто на вулиці на них накинулися невідомі з ножами. Від різаних ран 17-річний Єрмаков помер в лікарні. А Артем Козаченко перебуває в реанімації. Що відомо про це в Німеччині? Зараз розпитаємо Наталії Фібрик, кореспондентки ТСН. Вона на прямому зв'язку зі студією з Берліна. Наталю, чи є якісь нові подробиці цього злочину і що кажуть лікарі про стан пораненого Артема Козаченка?
Трагедія сталася позавчора ввечері в місті Оберхаузен, це на заході Німеччини, приблизно 40 кілометрів від міста Дюссельдорф, де і мешкали українці. І вони саме тоді ввечері їхали в автобусі в бік центру міста, і в автобусі у них зав'язалася словесна перепалка із групою підлітків, і потім вони вийшли на автобусній зупинці площі Віллі Бранта, і там словесна перепалка вже перейшла у фізичну сутичку, в ході якої був застосований ніж. Це офіційне повідомлення від поліції та прокуратури міста Есен. І загалом в ході сутички постраждало четверо людей, серед них двоє українців, це 17-річний Володимир Єрмаков та 18-річний Артем Козаченко. Вони отримали ножові поранення, які дуже небезпечні для життя, і разом із ними госпіталізували ще двох підлітків, це 14-річний сирієць та 13-річна дівчинка ліванського походження. А от підозрюваним спочатку вдалося з місця події втекти. І в лікарні вже внаслідок операції Володимир Єрмаков, на жаль, помер. А ми змогли зв'язатися із батьком Артема Козаченка, який нині перебуває з сином в реанімації. Він поки не коментує це публічно і перебуває на зв'язку із консульством та поліцією, намагається з'ясувати, наскільки для його родини і далі є небезпека. І він повідомив, що син в реанімації досі, однак його стан поступово покращується. Ну а слідчим згодом вдалося з'ясувати особи двох підозрюваних, і це 15-річний німець турецького походження і 14-річний німець грецького походження. Їх вдалося затримати, однак от німця, 14-річного німця згодом відпустили. Ось що про це повідомляє поліція.
Після ретельного кримінального розслідування прокуратура Есена запросила ордер на арешт 15-річного підлітка з Гельсенкірхена за статтею вбивства і заподіяння тяжких тілесних ушкоджень. Цей ордер був виданий компетентним суддею. 14-річного підлітка з міста Херне після проведення поліцейських заходів передали законним опікунам, оскільки обґрунтувати невідкладну підозру проти нього в кінцевому підсумку не вдалося.
Ну, а я ще скажу, що в баскетбольній команді Art Giants, за яку грали обидва українці, шоковані цією подією, і вони написали, що дійсно трапляються інколи події, які взагалі неможливо просто зрозуміти і описати словами. І вони пишуть про Володимира як про дуже талановитого гравця, який грав у першому складі молодіжної команди цього баскетбольного клубу, який був номінований на також молодіжну команду національної збірної Німеччини. Ось що вони про це пишуть.
Рятуючись від війни на батьківщині, у липні 2023-го він переїхав до Дюссельдорфа, де знайшов свій новий дім. Володимир був дуже популярним серед тренерів, товаришів по команді та друзів. Його запам'ятають як молодого хлопця, який випромінював чисту радість життя та спортивні амбіції.
І поліція Есена, і прокуратура міста Есен підкреслюють, що вони продовжують з'ясовувати обставини події і продовжують слідство. Ну а я нагадаю, що попри те, що підозрюваному 15 років, у Німеччині повна кримінальна відповідальність наступає із 14 років. І якщо провина його буде доведена, то підозрюваний може отримати ув'язнення до 10 років. Студія.
Дякую тобі. Кореспондентка ТСН Наталія Фібрік з Берліна про вбивство в Німеччині 17-річного українського баскетболіста Володимира Єрмакова.